Парламент кожної держави є віддзеркаленням глибинних соціально-політичних процесів. Англійський парламент, польський сейм, ізраїльський кнесет та інші парламенти світу завжди відображали всі суспільні явища, які відбуваються в країні, і навпаки, намагалися впливати на розвиток подій. Український парламент не є винятком. Називається він Верховна Рада. Адже ще за часів Київської Руси на віче збирався народ, аби вирішити питання війни і миру, скерувати внутрішню і зовнішню політику, обрати князя. Віче також комплектувало народні ополчення, відкликало і обирало військових ватажків. Право голосу на зібранні, окрім княжих мужів, дружини і духовенства, мали вільні дорослі мешканці чоловічої статі. Ще однією протопарламентською інституцією Київської Руси була Боярська рада. До її складу входили так звані думці або кращі мужі. Навіть самодержавний великий київський князь віддавав перевагу рішенням з посиланням на авторитет думців, тим самим прагнучи домогтися підтримки своїх ухвал з боку впливових верств населення. Рада подавала власні міркування на кінцеві рішення монарха з питань дипломатичної діяльності, будівництва укріплень, шляхів, мостів, підтримання правопорядку. Протопарламентські установи Київської держави у IX-X столітті майже нічим не поступалися сучасним їм допарламентським інституціям більшості країн Європи. На Запорізькій Січі було запроваджено досить жорсткі контрольні функції над виконавчою владою, незважаючи на поділ на звання і стани. Тим самим втілювався в життя принцип майже абсолютної рівності і свободи. Наприкінці XVI-го, на початку XVII століття почались скликання генеральних військових рад під назвою повних козацьких рад, які ухвалювали низку політичних угод, вирішували питання участі у військових походах, обрання чи повалення гетьманів і старшин. В 1648 році на козацьку раду під Білою церквою зібралось 70 тисяч людей. Тимчасово утворювались так звані чорні ради, що здійснювали контрольні функції щодо гетьманського владарювання. Проводились і малі, тобто регіональні військові ради. Так, ради часів Хмельниччини відрізнялись від січових перш за все тим, що були предтечею представницьких органів держави. Природно, що збиралися на Генеральній раді лише невелика частина козаків, тобто з'явилась тенденція до посилення представницького характеру цих рад.
Якщо у січовики пряме народоправство здійснювалось виключно козацтвом, то Генеральна рада 1648-54 років допускала до участі у зібраннях делегацій від міщан, а в окремих випадках і селян. Символи вищої виборної влади здебільшого передавались на козацькій раді за присутності численних запрошених. «Разных стран монархи отозвались с приязнью до гетьмана», пише очевидець. Класики марксизму вбачали в козацькій державі засади республіки. Українська вольниця була несумісною з російською монархією, і за указом Катерини II Запорізька Січ перестала існувати. Але саме вона створила історичні передумови до розвитку парламентаризму в Україні.